Чи варто найближчим часом чекати якихось змін у законодавстві з приводу перетину кордону?
Ну, на даний момент змін в правила перетину кордону немає. Але треба розуміти, що були прийняті зміни до законодавства, пов'язане з мобілізацією, в тому числі і до статті закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, яка визначає категорію осіб, які мають там відстрочку або не підлягають під призов. Також законодавством визначено, що державні органи, в тому числі і Кабінет міністрів, має привести свої документи у відповідність до законодавства. Тому, зважаючи, що в, це, в закон про мобілізацію були внесені зміни, все ж таки варто очікувати, що будуть певні зміни і в правила перетину кордону до постанови уряду номер п'ятдесят сім. Скоріш за все, вони будуть не кардинальні, оскільки не кардинальні були зміни в закон про мобілізацію до цієї статті, про яку я говорив, але ж все-таки, скоріш за все, певні зміни будуть. Але треба дочекатися, коли уряд внесе ці зміни, і вже Державна прикордонна служба, в свою чергу, зможе після того більш предметно роз'яснити, які категорії, відносно яких категорій змінилися правила перетину кордону.